Доброго ранку, мої любі малята! Діти – це наше майбутнє, наш сенс життя і наше щастя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям. А зараз, малята, давайте послухаємо невеличку розповідь.
Ви вже знаєте, що ми живемо на чудовій блакитній планеті. Як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі, з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. І всі вони разом, мов квіти в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Сьогодні на наше заняття завітала дівчинка з Африки, Зарі. Малята, подивіться, яка гарна дівчинка. У неї темна шкіра, темне волосся. Зарі одягнута у яскравий одяг без рукавів, тому що в Африці дуже жарко. В Африці, де живе Зарі, живуть також слони, мавпи, леви, носороги і ростуть банани, кокоси, ананаси. Малята, діти різних країн і схожі, і відрізняються один від одного за зовнішністю. Різні є діти на білому світі, білі і чорні, і жовті є діти. Діти різні, однаковий сміх, сміх у хвилину розваг і потіх. Діти є різні, і різні в них очі, очі як небо, очі як ночі, очі, що з моря набрали глибин, світлоокі, темношкірі, і щасливі, і смішні. Жити будемо ми в мирі, бо земля одна на всіх.
Давайте, малята, з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить. Отакий він незрадливий, справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить. Отакий Незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг.
Малята, а я сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!